Вітаю всіх на моєму каналі, з вами TrueInvesto. Сьогодні вже четвертий урок, в якому ми дізнаємося щось нове про криптовалюту, інвестування. В сьогоднішньому уроці я хочу поговорити з вами і передати інформацію, що таке є управління ризиками, як працює управління ризиками, управління фінансовими ризиками. Також ми з вами порозмовляємо про загальні стратегії управління ризиками та підведемо підсумки четвертого уроку. Так що влаштовуйтесь вигідніше і насолоджуйтесь відео. І почнемо наш сьогоднішній урок з управління ризиками. І що це таке є? Дивіться, ми керуємо ризиками протягом всього свого життя або при виконанні простих завдань, наприклад, готуємо щось на кухні, керування автомобілем, подорожування будь-яким видом транспорту, завжди нас оточують ризики. І по суті управління ризиками полягає в оціні ризиків та реагування на них. Більшість з нас, звичайно, несвідомо керують ризиками під час повсякденної діяльності, але коли справа доходить до фінансових ринків та ділового адміністрування, то оцінка ризиків є важливою і дуже свідомою практикою. В економіці ми можемо описати управління ризиками як структуру, яка визначає, яка компанія чи який інвестор справляється з фінансовими ризиками і притаманними всім видам бізнесу. Для трейдерів та інвесторів структура може включати управління кількома класами активів, такими як криптовалюта, наприклад, форекс, товари, акції, індекси та нерухомість. Існує також безліч видів фінансових ризиків, які можна класифікувати по своєму і по-різному. У цьому році наведемо огляд процесу управління ризиками, а також я вам представлю деякі стратегії, які можуть допомогти трейдерам та інвесторам знизити фінансові ризики. І все ж таки, як працює управління ризиками? Як правило, процес управління ризиками включає в собі 5 етапів. Це перший етап – встановлення цілей, виявлення ризиків, другий етап, третій етап – оцінка ризиків, четвертий етап – визначення заходів реагування і п'ятий етап – це моніторинг. Однак, залежно від контексту, ці кроки можуть значно змінитися. Почнемо з першого етапу – постановка цілей. Перший крок – це визначити основні ваші цілі. Це часто пов'язано з толерантністю до ризику компанії чи окремої особи. Іншими словами, на який ризик готові ви піти, щоб рухатися просто до своїх цілей.
Другий етап виявлення ризиків – це включає в себе виявлення та визначення потенційних ризиків. Він спрямований на виявлення різноманітних подій, які можуть спричинити негативні наслідки. В бізнес-середовищі також цей крок може надавати корисну інформацію, яка не має прямого відношення до фінансових ризиків. Третій етап – це оцінка ризиків. Наступним кроком після виявлення ризиків є їх оцінка, очікуваності, частота та серйозність. Потім ризики ранжуються в порядку важливості, що полегшує розробку та вжиття незалежних заходів реагування. В четвертому етапі, який називається визначення відповідей, полягає у визначенні заходів реагування до кожного типу ризиків відповідно до їхніх важливості. Він встановлює дії, які необхідно вжити в разі виникнення несприятливих подій. І п'ятий етап – це моніторинг. Це останній крок стратегії управління ризиками, який називається моніторинг, є ефективність у відповіді на події. Це часто вимагає безперервного збору та аналізу даних. Як же управляти, керувати фінансовими ризиками? Є кілька причин, через які стратегії чи методика торгівлі можуть виявитися невдалими. Наприклад, трейдер може втратити гроші, тому що ринок рухається проти його позиції на ф'ючерсному ринку, або тому, що він стає емоційним і зрештою падає і продає все через паніку. Емоційні реакції часто змушують трейдерів ігнорувати чи відмовлятися від своєї початкової стратегії, і це особливо помітно під час ведмежих ринків і періодів капітуляції. На фінансових ринках більшість людей погоджується з тим, що правильна стратегія управління ризиками є значною мірою сприяє їх успіху, і на практиці це може бути просто встановлення стоп-лосів і тейк-профітів ордерів. Ваша надійна торгова стратегія має передбачити чіткий набір можливих дій, а це означає, що трейдери можуть бути більш підготовленими до будь-яких ситуацій. Але проте, як згадувалося раніше, існує безліч способів управління ризиками, і в ідеалі стратегії мають постійно переглядатися і адаптуватися. І наведемо декілька прикладів фінансових ризиків, а також коротка інструкція, як можна їх знизити. Перший ризик – це ринковий ризик. Його можна звести до мінімума, встановлюючи просто-напросто стоп-лосс ордери для кожної угоди, щоб позиції автоматично закривалися ще до того, як вони зазнають великих збитків. А Другий ризик – це ризик ліквідності. Його можна знизити, торгуючи на ринках з більшими об'ємами. Зазвичай активи з високою ринковою капіталізацією більш ліквідні. Кредитний ризик. Його можна зменшити, торгуючи через надійну біржу, щоб позичальники та кредитори або покупці та продавці не потрібно було довіряти один одному. Операційний ризик – це ризик, коли інвестори можуть знизити свої операційні ризики, диверсифікуючи свої портфелі. А також вони можуть проводити дослідження, щоб знайти компанії, які з меншою ймовірністю зіткнуться з операційними збоями. Системний ризик також може бути знижений за рахунок диверсифікації портфеля, але в цьому випадку диверсифікація повинна містити проекти з чіткими пропозиціями або компанії з різних галузей, переважно ті, які мають дуже низьку кореляцію. Загальні стратегії управління ризиками. Дивіться, не існує універсального підходу до управління ризиками, і інвестори та трейдери часто використовують просто комбінацію інструментів та стратегій управління ризиками. І це все для того, щоб збільшити свої шанси на зростання своїх портфелів. І наведемо декілька таких стратегій, які використовують трейдери для зниження ризиків. Правило 1%. Це метод, який трейдери використовують для обмеження своїх збитків максимум до 1% свого капіталу за угоду, що означає, що вони можуть торгувати або 1% свого портфелю за угоду, або більшим ордером зі стоп-лосом, що дорівнює 1% вартості їх портфеля. Наприклад, у вас є 100 доларів, ви заходите в угоду, то ви ставите свій стоп-лосс на 1 долар, що можете втратити 1% від вашого портфеля. Хоча 1% є загальнопрактичним правилом, то деякі трейдери коригують це значення відповідно до інших, точніше, факторів, таких як розмір рахунку на індивідуальну схильність до ризику. Наприклад, хтось з великим рахунком та консервативним апетитом до ризику може обмежити свій ризик на угоду ще до меншого відсотка. Друге правило, друга стратегія – це стоп-лосс і take-profit ордери. Стоп-лосс ордери дозволяють продавцям, точніше трейдерам обмежувати збитки, коли угода йде не так, як вони запланували. Take-profit ордери гарантують, що зафіксують трейдери свій прибуток, коли угода піде дуже добре. В ідеалі стоп-лосс і take-profit повинні бути ще визначені до входу в вашу позицію, а також ордери мають бути встановлені, як тільки угода відкриється. І дуже важливо знати, що Коли потрібно, точніше, скоротити ваші збитки, особливо на волатильному ринку, де ціни можуть швидко і падати, і рости. Також планування стратегії виходу запобігає ухваленню помилкових рішень через емоційну торгівлю. Стоп-лосс та тейк-профіт також важливі для розрахунку співвідношення ризику та винагороди з кожною угодою. Третя стратегія, яка називається хеджуванням. Хеджування – це ще одна стратегія, яку трейдери і інвестори використовують для зниження фінансових ризиків, і вона складається з прийняття двох позицій, яка компенсує просто-напросто одна одну. Простіше кажучи, трейдери можуть хеджувати одну угоду, здійснюючи протилежну угоду такого ж розміру. Наприклад, ви зайшли в якусь угоду, у вас є капітал там 100 доларів, ви вирішили там по 50%, наприклад, закинути, 50% ви кидаєте на лонг і 50 доларів, точніше, ви кидаєте на шорт. І відкриття позицій в протилежних напрямках може здатися нелогічним для деяких людей, але якщо все зроблено правильно, все промоніторено, і хеджування може зменшити вплив ринку. Наприклад, уявіть, якщо ви маєте лонг позицію в біткоін і ви тримаєте монети в особистому гаманці, і якщо ринок входить в низхідний тренд, то ви можете відкрити шорт позицію, щоб компенсувати свою лонг позицію і не переміщати свої біткоїни. Це те, що ми називаємо нейтральною до ринку стратегією. А наступна стратегія називається диверсифікація. Як каже стара приказка, не кладіть всі яйця в один кошик, тобто диверсифікуйте свій портфель. Теоретично добра диверсифікація вашого портфелю забезпечує кращий захист від великих збитків порівняно з портфелем, що складається тільки з одного активу. Якщо ви тримаєте криптоактив у диверсифіційному портфелі і максимальні збитки, які ви отримаєте, якщо його ціна, наприклад, впаде, то вона буде становити відсоток від вашого якогось портфеля. І навпаки, якщо ваш портфель повністю складається з одного активу, то ви можете втратити 100% вартості вашого портфеля. Наступна стратегія – це співвідношення ризику до винагороди. Співвідношення ризику до винагороди розраховує ризик, на який піде трейдер у відношенні до потенційної винагороди. Щоб розрахувати співвідношення ризику до винагороди в угоді, яку ви розглядаєте, просто розділіть потенційний збиток на потенційний прибуток. Таким чином, якщо ваш стоп-лосс встановлений на рівні 5%, а ваша мета на рівні 15% прибутку, то ваше співвідношення ризику до винагороди буде 1 до 3, що означає, що потенційний прибуток втричі перевищує ваш ризик. І на завершення четвертого уроку про ризики ми підведемо підсумки.
Перш ніж відкривати торгову позицію або розміщувати капітал у портфелі, трейдери та інвестори повинні розглянути можливість створення стратегії управління ризиками. Проте важливо запам'ятати, що уникнути фінансових ризиків неможливо. Завжди ми будемо ризикувати і щось втрачати. Загалом управління ризиками визначає, як справлятися з ризиками, але, звичайно ж, йдеться не тільки про те, щоб повністю уникнути ризиків, це також означає стратегічне мислення, або неминучі ризики можна було взяти на себе найбільш ефективним способом. Тобто йдеться також про ідентифікацію, оцінку та моніторинг ризиків відповідно до контексту і стратегії. Процес управління ризиками спрямований на оцінку співвідношення ризику до винагороди, щоб можна було розставити пріоритети щодо найбільших вигідних позицій. Якщо дане відео було для тебе корисним, не соромся поставити палець догори, також написати коментар і підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Всім дякую за увагу і до зустрічі в п'ятому уроці.